Сьогодні ми в Сороках провели
Тебе сам глаза дайте очки.
ось отаку фотовиставку.
У кого, чтобы ты видел, материал собрать. Вот так, вот так.
Ось отаку фотовиставку. Вона називається «Війна в Україні». Щойно закінчилася її презентація, людей вже немає майже, і я показую вам цю виставку. Ми вдячні Сорокському музеєві, його керівникові пану Булату за таку можливість. Ось, ось такий хороший зал у них. Тут було багато молоді. Виставка залишиться ще на тривалий час тут. І, очевидно, ми її, ці знімки подаруємо музею як нагадування, що ця війна, російсько-українська війна, це війна і на захист Молдови. Бо якщо Україна не вистоїть в цій війні, але вона вистоїть. Я кажу, якби вона не вистояла, то молдовська держава так само вмить була би окупована, як окуповані наші зараз Донбас, Крим. Це молдовани розуміють, тому вони йдуть на вибори в неділю із розумінням цього. Я думаю, що в значній мірі ця виставка сприяла і сприятиме ще кілька днів їх вірному голосуванню, правильному вибору. Ось такий був зал. Досить вдячні ми Е, пан Нік, е, Домнул е, Ніколай Булат, два слова для відео, для преси.
Николай, у нас выставка «Война на Украине». И в этой выставке вместе с нашими друзьями из Ямполя, пан Василий Кізка и вот наш Сороцкий музей, сделали все возможное, чтобы наше молодое поколение и все посетители наши знали, что война – это очень страшно, что война – это беда, но в то же самое время война иногда, она иногда нужна, потому что, чтобы защищаться от врага. Поэтому да, она страшная, но иногда народ поднимается на войну, чтобы защищать самого себя. Украина это делает сейчас.
Спасибо. Спасибо.